Вітаю! Мене звати Алла, і ви на каналі про життя та рукоділля. Дівчата, я зараз знаходжуся у відпустці в Польщі, в Кракові. Ми прийшли у парк Zakrzówek, тут є таке озеро, усі люди відпочивають. Звісно, відпочиваємо і ми. Мені хочеться трохи познімати для вас, щоб ви мали уяву, яка тут краса. Людей, ну, ви знаєте, так багатенько. І сьогодні понеділок. Ми навмисно прийшли у будень день, не у вихідний, бо у вихідний тут дуже багато народу. Діти мої купаються, але я не купаюся, вони пірнають з масками. Людей багато, можна почути різні-різні мови. Але трохи пізніше ми підемо в інше місце. Це озеро дуже велике, і тут ще є басейни. Тож, можливо, я поплаваю в басейні, я взяла з собою в'язання, ось я в'яжу, сиджу. І хочу показати ковдру. Цю ковдру я шила дуже давно, мій син був ще маленький, потім я йому привезла в Польщу, і зараз ми використовуємо її ось для таких от випадків. Я дивлюся, пам'ятаю кожну тканинку, я пам'ятаю, як її шили, мені дуже приємно бачити, що діти нею користуються. Zakrzówek – це унікальне місце в Кракові. Це колишній вапняковий кар'єр, який затопили водою, і тепер він виглядає як справжній бірюзовий каньйон. Zakrzówek відомий своїми кришталево чистими озерами з блакитною водою та скелястими берегами. Я з великим задоволенням і з великою насолодою провела час на березі цього озера за своїм любимим рукоділлям. Спостерігала за ось цим песиком, якого хазяїн не міг докликатися, він постійно повертався у воду, начебто вже й виходить, начебто вже й накупався, але знову повертався до водички і знову купався. Це місце полюбляють і туристи, і місцеві мешканці. У Закшувеку є маршрути для прогулянок, скелелазання, а також спеціальні зони для купання та дайвінгу. Я бачила дуже багато людей, які плавали на дошках, які пірнали. У 2023 році парк відкрили після масштабної реконструкції, облаштували безпечні спуски до води, оглядові майданчики, місця для пікніків та велодоріжки.
No look.
Капець, він все.
Niech pani idzie dalej.
Угу.
I teraz niech pani tutaj popatrzy i się uśmiechnie.
Угу.
Bardzo ładnie.
Які рибки плавають. Дивіться, дівчата, якого кольору водичка, яка краса. Ми прийшли нарешті до басейну, його відкрили лише о 14 в понеділок було зачинено. І ми були попередньо ось там, отак іде собі озеро, і тут облаштували басейн. Але кількість відвідувачів обмежена. Ми вистояли невеличку чергу, вона проходить дуже швидко. Нам надали ось такі браслетики. І ми зараз будемо тут купатися, відпочивати. Шезлонгів немає, можна так розташуватися на басейні і відпочивати. Дуже круто. І що мені подобається, що немає такого пекучого сонця. На небі трошки є хмарки, але на вулиці тепло і не спекотно, тому що парасоль тут немає, ви бачите. Якби не було хмаринок, то було б дуже спекотно.